Всіх вітаю на каналі Ферма Свині Шашлики. Знову, знову працюємо. Зараз їду, привезу поросятам малим, ох і дорога, соломи, бо маленькі, холодно, а у нас на фермі <clears throat> поки що зберігати нема де, то ми її зберігаємо в наших родичів, в них там є місце, і періодично привозимо від них. Зараз перевезу і будемо щось слухати цікаве із життя нашої ферми. І трішки покажу вам дорогу, щоб було зрозуміліше, чого мене так колихає в машині і чому так важко розмовляти. Дорога, дороги немає, немає від слова зовсім. Село в нас невелике, ну, геть невелике, можна сказати, зовсім невелике, дві вулиці всього-навсього. І просто суцільне бездоріжжя. Ось, будь ласка, заїжджаємо. Це наша така е, одна вулиця, яка веде на виїзд із села. І ось що ми маємо. Це їздимо ми сюдою е, по цій дорозі кожного дня, разів по три, чотири, п'ять. Ну, як, як повезе, наскільки насичений день. Їздить шкільний автобус, який діток забирає. Поки, коли папа прогортає, тут, звичайно, трактором проїжджає, прогортає, то можна їхати. Прям, прям можна сорок-п'ятдесят їхати. Ну, зараз їдемо тако, не знаю, десять, бо, бо капець. Так що такі в нас дороги в Україні, в селах. Не в усіх, звичайно, але в нашому така. Набирай побільше, побільше набирай. Костя, помічник наш. Я буду як дядя Коля, блогер. <laughs> Буду всіх рекламірувати. Хороша, да, солома ця? Ми вже, може, і в себе десь зробимо місце, потім, щоб собі возити. А то потім Серега просто прискорить, щоб воно, типу, чух-чух-чух-чух-чух, як ти бігаєш, тако. Да.
Поки хватить. Щоб поросята не мерзли, бо маленькі ж. Соломкою трохи запаслися. Ну, там поки що вистачить, щоб попідстеляти поросятам. А потім закінчиться, ще привеземо. Багато не навозимо. Так що з цим завданням справилися. А тепер, дорогі наші підписники, глядачі каналу, покажу вам дещо новеньке і цікаве. І пишіть, чи, мабуть, свої думки, як ви думаєте, що це буде в майбутньому. Тільки, будь ласка, ті, хто <laughs> допомагав в будівництві і знає з наших рідних, близьких, що це таке, просимо не приймати в цьому участь. І хто відгадає, <clears throat> той буде великий молодець. І, можливо, отримає від нас невеличкий презент. Зараз покажу, покажу, що в нас є. Маємо ми отаку новобудову, <laughs> скажімо так, на, на території ферми. Там склад, і тут ми її побудували. Така в нас, синочок казав: вау, це наша хата буде. Ну, зразу кажу, це не хата наша буде. Таке в нас приміщення. <clears throat> Накрили ми його профнастилом. Тут трішки із беушного будували. Потім, де не вистачило, вже купували новий шлакоблок. Вже так хочеться сказати, що де буде знаходитися, але ж треба якось втриматися. Значить, тут одна кімната у нас така буде. Будемо заливати поли ось під підлогу. Погода трошки буде тепліша, може, знову приморозки передають. Отаке одне невеличке приміщення, приміщення, кімнатка. Потім далі будуть двері. Тут таке вже більше. Ось так заходимо. Ото лопата. Ось таке більше. Тут вікна вже поставили. Каналізація. Каналізація, москітні сітки. Двері не підійшли. Вода. І такий коридорчик. І далі знову ж вхід в ту першу кімнату, що я показувала. Тому, будь ласка, хто здогадається, що це ми плануємо тут робити, що, що це в нас буде таке за приміщення. Зараз ще покажу з вулиці.
Ось так воно все виглядає. Не пам'ятаю розміри, тому не буду, не буду озвучувати. Будь ласка, пишіть ваші думки, ваші припущення. Буде дуже цікаво почути, почути вашу думку, що ви у нас тут хочете побачити на території, крім того, що, що в нас поки що є. Ось так. Ну, до речі, дуже непогано. Потім ще заштукатуриться воно все, і буде вже такий геть другий вид. Двері, е, двері теж будемо <clears throat> самі робити, бо, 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 бо такі, як нам потрібно, ми не купимо. То двері будуть у нас, ну, металеві, зразу скажу, будуть металеві варитися. Це не, не жиле приміщення буде, ми тут жити не будемо. Так що чекаю ваші варіанти. Зараз виженемо десять поросят уже фінішних і зважимо, подивимося на їхню вагу. Такі, в принципі, з виду непогані. Не видно ще. Виходьте, виходьте, красавчики. Красунчики які.
Так, що у нас? Це дев'ять штук, три шістсот десять.
три шістсот двадцять.
три шістсот два. Так, порахували. Це у нас виходить тонна сто десять, дев'ять штук по сто двадцять три з копійками. В принципі, в принципі, непогано так по, по кругу вийшло. Десь одне, одне більше, одне менше, ну плюс-мінус по сто двадцять три кілограма. То, я думаю, і вихід має бути хороший. Сало на них невелике. Так що будемо вирощувати далі. Так, як я е, розказувала в минулому відео, е, що ми мали перевести своїх поросят на соєвий шрот, е, макуху і премікс. Е, вже все нам привезли. Ми вже навіть е, е, спробували, е, пробуємо вже їх кормити новими, новим кормом. Зараз покажу вам, що нам приїхало. Так, значить, шрот я вже показувала раніше. Макуха і премікс. Багато що якось, ну, в, ріж... в кожного свої, свої погляди на все це, але ну, дехто каже, що це невигідно, бо ніби на Б М В Д дешевше виходить. Але якщо так брати, порахувати різницю, то Б М В Д на,
На Б М В Д не дешевше. На Б М В Д наоборот дорожче.
ну, дорожче на Б М В Д, я ж за що й кажу, то на Б М В Д йде, в нас йшло, допустимо, по наших рецептах, я думаю, що це так не тільки в нас, йшло двісті п'ятдесят кілограм на тонну, це в районі дев'яти тисяч виходило на, на тонну Б М В Д, а е, премікса у нас виходить тридцять кілограм на тонну, тобто це десь півтори тисячі. Зрозуміло, що до, до ячменя, до кукурузи, до пшениці ще додавалося в нас соєвий шрот і макуха, але все одно воно виходить дешевше і економніше. Тобто, як ми замовляли на нашу кількість свиней Б М В Д тисяч на шістдесят-сімдесят в місяць, да, то премікса в нас на скільки вийшло? Премікса вийшло на три місяці на двадцять тисяч. Ну і плюс же ж макуха і соєвий шрот, але все одно це виходить дешевше навіть на ту кількість, наш, ну, на нашу кількість свиней, хоча в нас зараз їх не дуже багато. Ну, відносно небагато. Але я думаю, що ми ж далі розвиваємося, поросят додається, свинки ростуть. І, до речі, макухи, ну, на премікса вони почали їсти менше, він більш для них, мабуть, калорійний, чи як його правильно сказати. Ну, так що отакі Такі справи в нас. Будемо дивитися, подивимося потім, по яке м'ясо буде в свинок, бо ну, на, на Б М В Д гарне було, воно не, не жидке було, як там деякі кажуть, збите таке було в кучку. Сало, сало невелике, до речі, було там, ну, палець півтора, це максимум, що було. Так, в основному шкура навіть сала толком не, не бачили ми на тих свинях. Ну, будемо пробувати, будемо експериментувати і будемо вам розповідати далі, що з цього виходить. Зараз ще зайдемо, подивимось, покажу вам поросяток наших, що ми останній раз привозили, кра- крайній раз. Як вони тут нас споживають. Зараз включу світло, бо трохи темно. Пацятка не позамерзла, я тепленько, в принципі, в свинарнику. Ну, в принципі, я тепленько. Зараз, зараз, зараз знайдемо. Хоп. О. Так, іду, дивимося. Сиончики, привіт! Такі вони бігають, шустренькі, жвавенькі. Соломи ввечері будуть вправлятися, накидають. Щоб тепло було, дуже пере... перетоптують солому, але це ж свинки. Свинки, привіт! Малесенькі, як діла? Помалесенько ростуть. Маленькими кроками йдемо вперед. Я думаю, що ми трішки пізніше ще запасемось поросятками. Поки своїх свиноматок не буде, то а, будемо привозити поросят, та щоб не було перебоя великого між фінішними і стартовими поросятами, свиньми, поросятами. У мене вони всі поросята, що малі, що великі, чи я так їх Так, все, в принципі, обход зробили. Їду вже додому. Буду. Повернемося е, десь за тиждень, бо трішки, трішки відпочинемо і повернемося знову до роботи. Всіх обіймаємо. Всім гарного дня. Слава Україні!